Добрий день, малята! Ви любите відгадувати загадки? Відгадайте цю. Очі в нього дві вуглинки, ніс всі знають, це морквинка. Цілий день його ліпили, рукавиці промочили. Хто це? Сніговик. Пропоную намалювати сніговика, але спершу підготуємо наші ручки. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, шаблончик сніговичка, вирізаний з паперу, фарба гуаш блакитного кольору, шматочок будь-якого паперу, фломастери кольорові. Шматочок паперу зминаємо у кульку декілька разів. На папір викладаємо шаблончик сніговичка. Паперову кульку вмочуємо у блакитну фарбу та штампуємо навколо шаблончика сніговичка. Ось так. Прибираємо шаблончик сніговичка та даємо фарбі висохнути. За допомогою чорного фломастеру малюємо нашому сніговичку очі, ротик, руки та гудзики.
Залишилося намалювати ніс морквинку.